Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас отаке чудове нове надходження Toyota Camry дві тисячі шостого модельного року. Мотор тут три і п'ять, встановлено газове обладнання, працює бездоганно, з технічної точки зору дуже гарний автомобіль. Прибув автомобіль до нас з Америки. Є декілька питань по лакофарбовому покриттю, по переднім дверям, по крилам. Має точки косметичного ремонту, але загалом комплектація X L E, дуже комфортний автомобіль, тому ці моменти можна і прибрати до уваги. Салон у нас світлий, шкіра дуже гарного стану, електрорегулювання передніх сидінь, також повний електропакет. Отаке газове обладнання дуже придбано. Кермо у нас мультифункційне, стаціонарна така мультимедіа, зручно, коробка працює гарно, не пинається, підігрів передніх сидінь, також в комплектації присутній люк. Загалом стан доглянутий, з автомобілем дуже гарно все робили. Такий стан задніх сидінь, шкіра в гарному стані, карти. Такий автомобіль, якщо він вас зацікавив, його можна придбати як за готівку, так в кредит і лізинг. Звертайтесь по номерам нижче або заїжджайте до нас в автосалон. Чекаємо вас.